Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Пишуть, що російські генерали виходили на американців, стверджували, що готові прийняти капітуляцію, вивід військ, повернення деяких територій, заморозку війни. Якщо США, Китай зроблять Патрушева президентом, з ним можна домовитись, з Путіним ні. Після Стамбулу все стало зрозуміло. І це на фоні останніх переговорів подій. В той же час Ярош закликав ТРАМПА відновити гідність Америки, реально підтримавши Україну. Військовослужбовець, командувач Української добровольчої армії Дмитро Ярош емоційно звернувся до президента Штатів ТРАМПА. Про це повідомляє Главком з посиланням на допис Яроша у Фейсбук. Пане президенте ТРАМПа, вас робить фарисеєм і недолугим правителем найпотужнішої держави світу якийсь плюгавий кремлівський карлик Путін. Прийдіть нарешті до тями, покажіть нам власне всю велич Сполучених Штатів Америки, про яку ви постійно говорите. Не будьте пустословом, ідеться в повідомленні. Ярош закликав ТРАМПА відновити гідність Америки, реально підтримавши Україну, яка вже 11 років воює з імперією зла. Пане Трампе, зрозумійте гасло за вашу і нашу свободу. Станьте на бік добра. Від вашої позиції залежить не лише доля українців, а й американців. Нехай Бог допоможе вам прийняти правильне рішення, додав він. Нагадаємо, очільник Сполучених Штатів Америки Трамп анонсував дзвінок до президента України Зеленського та російського диктатора Путіна. Очільник США заявив, що хоче обговорити припинення кровопролиття, внаслідок якого щотижня гинуть в середньому 5 тисяч російських, українських військовослужбовців. За словами ТРАМПА, Рейтерс публікує мирний план ТРАМПА, який США нібито пропонують Україні і РФ. Рамки російсько-української угоди, огляд ці умови представляють остаточну пропозицію Штатів для обох сторін, нібито припинення вогню, постійне припинення вогню. Обидві сторони негайно починають переговори щодо технічного впровадження гарантій безпеки для України. Україна отримає надійні гарантії безпеки. Держави-гаранти будуть спеціальними групами європейських держав, плюс бажаючі не європейські. Україна не буде прагнути до НАТО. Україна може прагнути членства в ЄС. Територія США де юре визнають контроль Росії над Кримом, нібито США де-факто визнають контроль Росії над Луганськом, визнають контрольовані Росією частина Запоріжжя, Донецька, Херсона. Україна повертає територію в Харківській області. Україна відновлює контроль над Запорізькою атомною електростанцією через контроль та адміністрування станцією з боку США. З розподілом електроенергії в обидві сторони, також над Каховською дамбою. Україна має безперешкодний прохід по Дніпру та контроль над Кінбурнською косою. Економіка США та Україна виконуватимуть угоду про економічне співробітництво, корисні копалини. Україна має бути повністю відбудована, компенсована фінансово. Санкції проти Росії, які були накладені внаслідок цього конфлікту 2014 року, будуть зняті. Американсько-російське економічне співробітництво в енергетичній і інших галузях промисловості. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.